Друзі, сьогодні з вами ProMaks. Сьогодні я знімаю ролик про Standoff два. І тут у нас нова обнова. Од- Нова обнова. Ми, у нас тут обзор обновлення Dia de Mother. І це тут якесь нове событие, полювання. І, коротше, тут все таке. І тут оце мій оцей. І я хочу до іще одного цього продержати оцей кейс, в якому оглянути ось що. Бачите? Отаке. Отаке є. Отаке є. Ой. Ось це епік, і ще один. Легендарка і міфічний. Я надіюсь, щоб розробники його не удалили. Так. Розробники, не удаляйте, будь ласка. І ми зараз пограємо у новий режим полювання. Так, друзі. І забув я вас попросити. Дивіться, у моєму каналі, на моєму каналові не можна дивитися відео без підписки і лайка, і уподобайка. Та ще без коментаря. І ставте дзвіночок. Так, друзі, ставте дзвіночок. Давайте з мен, з вас підписка, а з мене відос. Давайте. Зараз і подивимось, чи це правда, що ви мене дивитесь, чи ні. А ось ми і починаємо. Хтось уже за мисливцю Розу грає, а ми у Цілілі. Я у Ціліля, і тут, бачите, ми отак ходимо. Отак. Так, ми вже почали, і тут Е надо. Так, тихо. Поки у... Ой-ой-ой. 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 Тихо. Тихо, друзі. Мене тут ніхто не бачить. Тут робимо, сидимо. Оп, є. Так.
Оп. Ох, не попав чуть-чуть. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О, ні, тільки не за мною. Тільки ні, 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 ні. Друзі, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О, ні, друзі, о, ні. Я так присяду. Надіюсь, вона, вона до мене йде. Друзі, я біжу. Вона за мною. Вона за мною. А я отут отак стану. Зараз подивлюсь. Ой-ой, ой-ой. А що тут є? Я не побачив гранату. Ой-ой-ой. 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 Дробаш. На. Нет. Ні, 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 ні. Ні, друзі. Ні. Ні, лови. Гранатку, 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 гранатку. Гранатку, гранатку. Так, все, треба присісти. Так, друзі, дивимось. Отак пішов. Все, йдемо. Йдемо тут робити генератор. В Україні, коли відключають світло, ми робимо генератори. Ой, пацани похоронили. А ну бам. Есть, попали. Ух. Бау. Чики бамбоу. У мене нема. Так, все. Я скоро його зроблю. Надіюсь. О, ні. А, ні, фух. Є. Оп. О, ні, ні, ні. О, ні. О, ні. О, ні, біжим. Біжим. Біжим, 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 біжим. Ні, ну чому ж ти сюди йдеш? А ні. А сюди не підеш. Мухаха. Мухаха-ха-ха, мухаха. Сюди не підеш. Сюди не підеш. Сюди не підеш. Сюди не підеш. Давай, давай. Оп. О, ні, о, ні. О, ні. Не видно. Мене не видно. Все. Іду продовжувати робити своє діло. А я отак, отак, опа. Оп. О, ні. М. Мене вбили. Тут пацан, тут. Ну, о, я, я живий. Я воскрес.
О, ні. О, ні, о, ні, о, ні. Давайте я чиню, чиню. Оп. Поразка. Я програв. Ну окей, друзі. Іба чітко. І зі мною томато, і якийсь Твікс, і Берсерк Кола. Так, друзі. Так, мені п'ять плюс. Окей. Мені плюс п'ять і все. А там Квітіксу. Ну, давайте якусь нову цю карту. Ну, другу вже. Карту виберемо, щоб було щось друге. Так. Я хочу за оцю ж мисливцю Розу поіграти за неї. Я за неї хочу дуже пограти, друзі. Так. Я хочу пограти на неї. О, не знаю, чи вам видно, отам на ковреві, на доміку. Там було нарисовано. Коротше, оце ж нарисовано на ковру, ну, коверку, ну, коврику. Коротше, мисливиця може телепо... А, вона може телепортуватися і відки... використовувати троянди, що сповільнює ці уцілілих. Вона також може ламати генератори, щоб не дати жертвам утекти. Друзі, так. Чому я не можу зайти? Ось очікування ініціалізації мережеві об'єкти. Так. Уцілілі можуть підбирати зброю, щоб дати відсіч мисливці. Уцілілі можуть утекти, коли запрацюють п'ять генераторів і відчиняться ворота. Граючи за вцілілого, ремонтуйте генератори, щоб відчинити ворота. Ой, а, я мисливиця Роза. Yes. А в мене їх багато? Чи одна? Ага. Ідіть сюди. Ідіть сюди ви всі. Ідіть сюди. Ідіть. Іди сюди. На, вбив. Все, друзі. Хто тут іще у мене на обід? Так сказати. На обідив. На обід. Пацан. Хочеш попробувати?
Я сказав, ти не хочеш попробувати? А, це уче начальне. Так. Я поставлю отут. Бум. Все. Опа. Опа, ну. Я тебе тут зловлю. Ні. А ось куди ти йдеш. Тебе видно. Так, тебе видно. По слідові. Іди сюди. Іди сюди. Опа, я отак зроблю. Я їх обійду. І обійду, та і все. Я отак зроблю. Обійду. І їх тут знайду. Давай. Що ви мене всі боїтесь? Я що, такий страшний чи що? Да, я страшний, да. Чи що? Я ж не страшний. Ага. Ви зараз робите? А мені що робити? А мені дивитись, як ви робите його? На. Все. Так, все. Готово. А, один зроблений. Іди сюди ви. Опа, на. Зламав. Опа. Ні, на тобі. На, на. Убив. Ламати генератор. Іди сюди. Убив. Так, беру в руку. Ох ти. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Іди сюди. А я не відпустю тебе. Іди сюди. Ага. Ти думаєш, ти втікаєш від мене. Ти не втечеш від мене. Тому що я твій слід бачу. Ти, зр... ти зробив його. Зробив ти його. На. Іди сюди. Що ти мене боїшся? Чого ви всі мої мене боїтесь? Чого? А? Чого? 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 Убив? На. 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 Убив. Двоїх сразу. Зразу. Опа, на. Опа.
Убив. О, ламати генератор. Все, зламав я генератор. Хто тут ще його робить? Не зробите. Так. Зламав я. Іди сюди. Іди сюди. На. Все. Хто тут ще додумався його робити? Ти додумався? Ну, думайся. Надо думати перед тим, щоб щось робити. Ти теж не думай. Тебе не залишу таким. Так. Іду. Я йду, іду до вас. А де ти? А я знайшов тебе. Угу. Е ви чините. Буковку Е не дочините. Лови. Лови. Так, все зловили. Ви все зловили. Так. Ти що, хочеш получити? Іди сюди. Получиш. Получив. Получив. Теж хочеш получити? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ти що, битися хочеш? Давай, давай. Один на один. Один на один. Хоп. Опа. Опа, опа, на. Ви такі умні чи що? Ви дуже-дуже умні, чи що? Що ви чините його? Зламати. А, та ти ще й успів зробити його. Угу. Ні, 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 ну, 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 ну. На, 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 на. Ні. Тут ніхто не буде. Вони і туди можуть прийти. На. На, на. На, ні. М-м. Я вас сюди не пущу. Не пущу. Убив. Ага, все. Все. Стояти. Стояти боятись.
Опа. Опа, на. Иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. На. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. На. Убив. Опа. Ти думаєш, що ти самий умний? Чи що? Умний дуже, да? Ти розумний дуже, да? На тобі. Перемога. Єс! За, за уці, уцілілі неможливо виграти. Може і можливо, ну вони вже відкрили, але вона просто забирає. В тому смислі вона тебе вбиває з першого удару, і вона дуже імбова. Да. Дуже швидко стрибає, вона тебе дуже бачить, так що я не пойму, як вона може виграти, ну, програти. Да, давайте оцю карту. Я хочу бути опять мисливцею Розою. Так, друзі, я буду мисливцею Розою. Я на... Я надіюсь на це. Ай. Ту-ду-ду-ду-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ду-ту-ру-ту, ту-ду-ду-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру. Ту-ду-ду. Ту-ду-ду-ру-ту-ту-ту, ту-ду-ду-ру-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту, тун-тун. О. Ой. Это... А. Добре. Добре, добре, добре. Уч... Ого, мисливиця. Ні. Я, я тобі дався? Швепс. Якийсь такий. Нет, нет, ні, ні, ні. Так, я тут быстро. Ну. Можу я тут отак, оп. Короче. Дивіться, баг покажу. Оце баг, да. Оце баг. Так, оце баг крутий.
Оце зараз я хочу щось зробити. А ну, получ? У мене я зможу це зробити. Так. Так, все. Так, друзі. Так. Тиш, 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 тиш. Бум-бум-бум. І напишіть в коментарях, з якої ви країни. Я, наприклад, з України. З якої ви країни? Я з України. Оп, ну, опять, п'ять, п'ять. Опять. Так, де я? А, то вона в самому кінці. А, так я вже все. Клас. Я йду, може, тут якусь оружку підберу. Я ж так пойму, понимаю. Так, пацан. Я біжу. Я біжу. Я біжу. Я біжу, я біжу, біжу. І продовжую. А, ні. Угу. Дякую. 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 Дякую просто. Давай пихаємося. До побачення. <laughs> До побачення. А як ти достала? Алло, я не понял. І напишіть в коментарях. Може, мені не самому знімати ролики, а з кимось? Не знаю. Може, мені з кимось знімати? Чи без, чи самому. Ага. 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 Так я даже не не віз... не з... Коротше. Я ж тепер не збіжу. Так, я хочу перевірити, от що це таке. От що це таке ось це. А, це оружки. А я ж думаю, що це таке? Що це таке? Це ось що. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Отут я можу так заховатися. Але хоп. Оп. Хоп. Оп. Вона мене не вб'є. Угу. Оп. Привет.
Так. Я біжу, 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 я біжу, я біжу, біжу. Оп. Ай! Ну, от ти. А, так у нас тільки дві штуки осталось починити. Оця? Да, оця. Пацан робить. Угу. Опа, опа. Опа, на. Тут робили, я так понимаю. Робили, но не зробили. Та ну як? Як? Як, я спитаю вас? Як? Як він так нас убиває? Так, я біжу, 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 біжу. Ну, пане, ми вже все, ми все не успіємо. Я тільки хочу так зробити. Так. А, а, а. Та й все. Пам-пам-пам. От бомжа до ножа. От ножа до бомжа, от ножа до бомжа, от, до... Ой, от бомжа до ножа, от бомжа до ножа, от бомжа до ножа. Окей, друзі. На такій, можна сказати, веселій ноті ми будемо закінчувати мій ролик. Так, ролик. І ви на це можете мене піддержати своїм уподобайком, підпискою, колокольчиком, дзвіночком і коментарем позитивним. І, і ще, як я вас питав, ви понима, по, ну, ви знаєте, що я вам вас прошу, щоб ви ще написали, в якій ви країні живете. Ну, до побачення. До побачення. З вами був ProMaks, як завжди. До побачення. З вами... Ой. Коротше, до побачення. З вами був ProMaks.